Із ситуації на північних кордонах, зокрема Чернігівщина і Сумщина. Обстріли з боку Російської Федерації там присутні, ледь не щоденні. Чи намагаються вороги пробиратися якимись диверсійними групами через кордон?
Ну, власне, так, ворог не припиняє своїх таких терористичних дій по відношенню до цих територій. Щодня обстріли, щодня влучання, в тому числі і в будинки мирних жителів. Найбільше обстрілів за останній час ми фіксуємо, що припадає по Сумській області. Загалом зазначу, що на цих напрямках лише за грудень місяць нами було зафіксовано понад двісті обстрілів цих територій. Ну і ворог використовує як і артилерію, міномети, стрілецьку зброю, непоодинокі випадки і нанесення ударів за допомогою авіації. З початку цього місяця, ну і власне цього року, тридцять обстрілів Чернігівщини і Сумщини нами зафіксовано. І ворог, на жаль, ще з того моменту, як його було відкинуто на цих напрямках за межі кордону, не припиняє своїх таких терористичних дій по відношенню до України.